І ось на цьому тлі адміністрація Байдена робить історичні зусилля по доставці в Україну величезного обсягу зброї. Чи не запізно? Як розгортається ситуація навколо переговорів? Чи впишуться за нас європейські війська? І чи можливе завершення хоча б гарячої фази війни? Загальну картину тижня зібрав Костянтин Павлов.
Двері до миру.
Це двері, в яких є 15-20 замків різної системи.
У кого зі світових лідерів ключ до нашої перемоги?
І вуаля, війни немає.
Чи впишуться за нас європейські війська?
Це абсолютно нова геополітична ситуація.
Та що має сказати Трамп Путіну 21 січня?
Вова, або ти робиш те, що я тобі кажу по-доброму.
Факти тижня про наймовірніші сценарії припинення війни в Україні. Припинення вогню чи заморожування конфлікту по лінії фронту. З кожним днем сценаріїв закінчення війни все більше. Але майже всі вони пов'язані лише з однією подією.
Welcome. Thank you very much. And thank you very much.
Чим ближче інавгурація обраного президента США Дональда Трампа, тим активніше йде підготовка до переговорів. Але новий господар Білого дому – володар лише одного з ключів від дверей, що ведуть до закінчення війни.
Це двері, в яких є 15-20 замків різної системи. І в кожної з великих сил в світі, в кожної з великих держав є свій тип ключів.
Золотий ключик України – це звільнена від влади Путіна територія Курської області.
А не підкажете, де тут вулиця Степана Бандери?
Курщину вже можна використовувати як ключ до перемовин на нашу користь.
Якщо хоч частина Курської області, хоч маленький один кишлак буде захоплений Україною, і там будуть стояти іноземні війська, це для Путіна поразка, плюха, ганьба така, від якої не відмиєшся.
Будь-які переговори можливі лише за умови припинення вогню, каже колишній посол в США Володимир Єльченко.
Спочатку має бути припинення вогню, і саме зі сторони російської, власне, Росії, тому що не ми напали на Росію, Росія напала на нас.
Україна не готова до переговорів з агресором, вважають в Офісі президента. Для того, щоб бути на рівних, нам не вистачає зброї і гарантій захисту від партнерів, якщо Путін захоче повернутися за 2-3 роки.
Прикрити Україну такою парасолькою може НАТО, або принаймні запрошення до альянсу. Наші партнери цього поки бояться, адже участь України в НАТО змусить його задіяти п'яту статтю договору про колективну безпеку. Україна пропонує компроміс.
Запрошення дається всій території України в міжнародно визнаних кордонах. А ось дії Альянсу може бути і на ту частину, яку Україна буде контролювати, яку контролює, так, зрозуміє, а потім з майбутнім розширенням.
Але є й інший варіант – іноземні війська без участі альянсу. Вілла Борсіг у Німеччині. Там збираються міністри закордонних справ Британії, Франції, Італії, Польщі, Німеччини та Іспанії. Віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас озвучує дуже простий рецепт закінчення війни.
Росія може припинити обстріли України.
And voila.
І вуаля, війни немає.
Таких простих шляхів не шукає Еммануель Макрон. Ще 9 місяців тому президент Франції висуває фантастичну на той час ідею відправити європейські війська в Україну.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui.
У мінливих умовах війни жоден варіант не може бути відкинутий.
Тоді слова Макрона викликають політичний землетрус. Купа країн заявляють, що не відправлять своїх солдат на війну в Україні. А вже сьогодні це питання розглядається на найвищому рівні.
Вже називаються країни, які могли би надати свої військові контингенти, там і Італія, Іспанія, Нідерланди, ну, звичайно, Німеччина, Франція, Британія.
Щоправда, умовою перебування європейців на лінії розмежування буде припинення вогню. От тільки як вони діятимуть, якщо росіяни влаштовуватимуть провокації? Відповіді поки немає.
І ось Росія завдає удару. Що будуть робити ці миротворці? Все НАТО впишеться за них і почне війну, або вони швидко підуть додому, бо умови змінилися, а воювати і вмирати за Україну вони не готові.
40 тисяч миротворців на всю лінію бойового зіткнення занадто мало, вважає військовослужбовець Сазонов. А США в особі Трампа вже пообіцяли, американських військ в Україні не буде.
Логіка Трампа така, що так як Україна – це Європа, так як це частина європейської безпеки, то європейці, відповідно, мають цим більше займатися.
Проте у Білого дома є купа ключів до зачинених путінських дверей. Закінчити війну за 24 години. Ця передвиборча риторика Трампа наштовхнулася на жорстоку реальність.
Він вже каже, що Зрозуміло, що за 24 години не вийде, я буду робити все можливе, Україна пріоритет, тому з цього він буде виходити.
По факту бюджет США на наступний рік проголосований без ленд-лізу для України. І Трамп допускає скорочення для нас обсягів допомоги. Хоча одночасно заявляє, що Росія має програти цю війну.
Трамп навпаки каже, що Росія має зупинитися, Росія точно програє. Це, до речі, теж дуже важлива від нього цитата, якої рік тому ще не можна було уявити в устах Трампа.
Трамп не підтримує нашого членства в НАТО, але хоче, щоб з'явилася сильна та добре озброєна Україна. Саме цю тезу він озвучує Володимиру Зеленському та Еммануелю Макрону на зустрічі в Парижі. Фактично, Трамп зараз використовує українські та європейські ключі до миру, хоча сам має неабиякий арсенал відмикачок.
Перше – це реальне таке миттєве підсилення санкцій. Друге – це радикальне збільшення постачань зброї Україні. І третє – це політична ізоляція Росії, тобто припинення з нею будь-яких дипломатичних контактів.
Що ж скаже Трамп Путіну, телефонуючи йому з овального кабінету?
Мова, або ти робиш те, що я тобі кажу по-доброму, або ти зробиш це по-поганому. Такий простий діалог.
До 20 січня Трамп вигрібатиме жар чужими руками. Вже пропонує країнам Європи вводити мито на китайські товари, щоб Пекін підрахував збитки і зрозумів, що простіше натиснути на Кремль, аби той припинив війну.
Китай там, знаєте, найбільший такий ключ, просто, як завжди на карикатурах показують оці ключі від міста, які дарують. От в Китаї він прямо такий.
Заступник голови Радбезу РФ їде в Китай. Дмитро Медведєв передає товаришу Сі привіт та особисте повідомлення від Путіна. Але що ж в тому листі?
Перше – це запевнення в тому, що СВО йде успішно і що Росія скоро переможе. А друге – це, ну, я майже впевнений в тому, що там є прохання про постачання зброї.
А можливо, є в листі ще одне прохання, адже сам Сі Цзіньпін тримає Путіна за його золотий запас.
Китай є також в той же момент хранителем майже 38% золотовалютного резерву Росії. І що важливо, Китай не відкриває доступ до цього золотовалютного резерву Росії. Тобто Китай, по суті, трохи шантажує Москву.
Піднебесна славиться своїм вмінням робити репліки оригінальних речей, і копії ключів тут не виняток. Тож путінські двері Сі Цзіньпін може відкрити швидко, але не поспішає.
Китай насправді вже фінально, мабуть, визначився, що з війною треба закінчувати. Вони для себе визначили, але вони не будуть форсувати події.
То що ж у нас в сухому залишку?
Путін, схоже, забився в глухий кут і чекає хоч якихось перемовин.
Росіяни якраз і закрилися в цій кімнаті. Росіяни не мають від неї ключів і вони нікого не хочуть пускати.
Байден намагається до пришестя нового президента роздати все, що наобіцяв. Трамп у пожежному порядку розробляє план закінчення війни, щоб узгодити його з Україною та Європою, а може й з Китаєм.
Можливо, він скаже, ми показали його китайцям, і китайці теж до нього нормально поставилися. Оце буде такий удар під дих, да, трошки, якби.
У свою чергу НАТО намагається переступити через власну червону лінію п'ятої статті. Підштовхнути альянс збирається президент Зеленський, який наступного тижня їде в Брюссель.
Можуть бути якісь інші речі. Ну, наприклад, там підписання якоїсь угоди між НАТО та Україною, без членства, але з гарантіями безпеки.
Тож поки сильні світу цього підбирають ключі, Україна має триматися та максимально знекровлювати ворога за дверима. Костянтин Павло, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.